Це Крим Реалії. Я Дмитро Євчин. Ви дивитеся спеціальний випуск. У ці дні 5 років тому Росія захоплювала Крим і вже не приховувала це. Ми зібрали для вас свідчення журналістів, які на свій страх і ризик працювали у Криму під час анексії. Це приголомшливі історії. Нашим колегам погрожували, їх били, кидали до багажників авто, одягали мішки на голови та наручники. Півострів за наказом зачищали від журналістів. За 2 тижні відбудеться так званий референдум, на якому кримчани начебто обрали Росію.
Пистолет возле моего уха держал, возле головы.
Кинули на землю, одягнули наручники, мішок на голову.
Близько 100 людей починають просто на нас кидатися.
Я зрозумів, що ми можемо просто зникнути.
Вот когда мы снимали там, фактически на границе Ливана и Сирии, в районах, которые контролирует Хезболла, я услышал о захвате крымского парламента.
І Сімферополь був такий пригнічений, де-інде було світло в домах. Це нагадувало мені кадри, знаєш, з російського телебачення Гудермесу чеченської війни. Коли нібито міста, але вони такі затемнені. Всі були в ситуації напруги і страху, і тоді ще 27-го не знали, що буде відбуватися, бо українська армія, як ми зрозуміли, ще була в Криму дуже міцно представлена.
Для мене це все стало, шоком. Це, мабуть, навіть не те слово. Тому що ми були одні з перших, хто зняв БТРи, які заїжджали, безпосередньо проїжджали, їхали в Севастополь, Сімферополь.
Здравствуйте. А что у вас случилось?
Ничего у нас не случилось, не надо снимать.
Ребята плохо прикрыли, там, видите, все равно видно.
Да, нормально.
Но чтобы провести такую операцию, которая на протяжении многих недель по отчуждению целой территории и притворяться, что это не ваша страна, ну это уму непостижимо.
So we're outside a Ukrainian military base here in Crimea, but the soldiers over here are Russian. They're from the base in Sevastopol, but the Ukrainian soldiers here told them that if they did, they would fire back. So there's been quite a tense standoff here for the last few hours with the Ukrainians behind the gate here.
І для мене було в 37 років, тоді мені було 37, шок, що я цього не уник. І там, де мої сини, на той час обидва мої сини, там жили мама, Якби, що вони знаходяться в цій території, яка стає сірою зоною.
Та на кожному кроці, де б ти не був, де б ти не витягував камеру, хоча в мене була камера аматорська, щоб не звертати на себе особливу увагу, все одно до мене підходили люди, місцеві так звані козаки і просто мешканці чи правоохоронці, і питали, для кого ви знімаєте, звідки ви, як вас звати, покажіть документи і так далі, і так далі, і так далі.
И конкретными агрессивными действиями показывали, что если мы там не перестанем свою работу, то будут какие-то физические расправы или что-то такое. То есть эти люди показывали свою агрессию.
Одним из первых действий российских войск это был захват передающего центра в Симферополе, отключение всех украинских телеканалов, радиостанций, попытка блокировать украинские медиа.
Была задача ни в коем случае не выглядеть агрессорами на камеру, да, насколько это возможно. А задача отгонять журналистов, задача их избить и убрать с места съемок, она стояла совершенно перед другими людьми, вот перед этими гопниками. Ну, я так думаю.
На той момент, що було ще цікаво, що коли ми вже слідкували за цими БТРами, коли ми за ними їхали, ми там зупинялися, там шукали, питалися дорогу, намагалися зрозуміти, куди ми їдемо. Я зрозуміла, що за нами стежать. Ну, і на той момент думки, що за нами можуть стежити, її, в принципі, ще в голові вона не вкладалася.
Я отримав інформацію про те, що відбувається блокування військової частини в Бахчисараї, приїхав туди, але дуже швидко я побачив різних людей, які довкола військової частини, це були цивільні, вони комусь почали активно надзвонювати. Я спочатку не надав цьому уваги, але вже за лічені години зрозумів, що вони повідомляли комусь, кому це треба було зробити, що тут є якийсь надокучливий журналіст, і з'ясуйте, хто це і для чого він тут з'явився. Дуже скоро я зрозумів, що так просто тепер працювати в Криму і знімати російських військових, які блокують наші військові частини, не можна.
Двое таких ребят схватили меня за руки, начали их выкручивать, пытаться отобрать фотоаппарат, говорить, что еще один кадр, мы тебя убьем. Мне повезло, недалеко был мой друг и фотограф, который увидел все это, подбежал, как наш профессионал, он сначала сделал фотографию, а уже потом меня освободил, но он сделал и то, и то, что очень важно, потому что у меня остались какие-то документальные подтверждения того, что это было.
Мы снимали на тот момент на Севастопольской военно-морской базе. Приехало несколько автомобилей, вот, и вывалились ребята, человек 30 из этого транспорта, ну там несколько машин было, и начали просто, просто избивать журналистов.
Я еще раз повторю, что никаких атак целенаправленных на журналистов нет.
Они точечно били очень жестко только людей, или в общем-то людей, которые держали какие-то способы записи. То есть или камеры, планшеты, микрофоны, фотоаппараты.
Камеры, планшеты, да.
Что снимаем? Удостоверение покажи, командир, а? Я тебе покажу удостоверение.
Доводилося там одягати бейсболку на глибше, там, закривати трошки обличчя, щоб просто хоча б далі дійти і щось сфотографувати. Я вже не міг писати там інтерв'ю якесь. І тоді ж почалися дзвінки мені, смски про те, що я потурбувався про дітей. От, і тому буквально через кілька днів я вивіз родину за межі півострова.
Я закінчив роботу, сів на громадський транспорт, щоб повернутися в місце, де тоді базувався. Мене витягнули якісь невідомі, вони були в цивільному, але в бронежилетах і зі зброєю. Це виглядало доволі карикатурно, але в той час було зовсім не до сміху, тому що витягнули мене силою, приставили зброю до голови, кинули на землю, одягнули наручники, мішок на голову, кинули на заднє сидіння автомобіля і повезли в невідомому напрямку.
АП пытался сделать свой небольшой пресс-центр, откуда они собирались вот и выдавать сигналы, перекидывать оперативно видео. Туда пришли казачки, которые начали выносить технику. Болгарский журналист, который проходил мимо, увидел это, начал это фотографировать. К нему подбежало несколько людей с оружием, его повалили на землю, приставили ствол к голове, отобрали технику и бежали. Эту историю он рассказал мне в достаточно шокированном состоянии.
Threw me on the ground, put a gun to my head, and asked and basically took my phone away.
Ти приїжджаєш в Крим, ти шифруєшся, що ти журналіст, ти про це нікому не кажеш. Знову таки, да, це в голові не вкладається. Потім ти приїжджаєш і ти береш в оренду техніку. Але як ти це робиш? Тобі телефонує людина там з одного з телеканалів і каже, значить так, ви зараз вийдете з машини, я буду йти 100 метрів попереду, ви пройдете за мною 500 метрів, якщо я переконаю, що за вами ніхто не стежить, тоді ви зможете взяти в техніку оренду. Це була малесенька любительська камера і тому подібне.
Вот в один момент на Чонгаре, когда мы подходили к блокпосту российскому, нас просто схватили, как бы и отвели, и достали все из карманов, забрали все наше оборудование и очень жестко с нами повелись. Поэтому, ну, мы не понаслышке как бы знали, что это такое, это происходило повсеместно.
Эй, эй, все, мы уходим, мы уходим!
Ми зробили вигляд, що я виїхав із Криму на початку березня. Потім я повернувся, і після цього я вже писав під псевдонімами. І далі ми працювали тільки групами. Тобто, якщо кудись їздили, то ходили, то це тільки з групою або іноземних журналістів. Тоді ж приїхав Андрій Дубчак з Київського бюро «Радіо Свобода».
Первый контраст, который я увидел, самый большой. Значит, в Киеве во время протестных акций люди открыто выражали свои мысли. В Симферополе этого не было. Люди молчали, люди закрывались, они уходили от ответов, от камеры. И явно было то, что люди боятся.
До мене підходила жіночка і розказувала про те, що Севастополь – це фортпост Росії. І розказала, що я занадто молода, просто цього не знаю. Потім до мене підійшов чоловік, який історик в якомусь з університетів Криму, і почав розказувати, що українська мова – це результат наруги поляків над росіянами. Таких шалених теорій не чула ніколи.
На Западной Украине это вообще ее искажают. Там ее нет истории. Там с пупка дитё уже настраивает против России.
І тут я чую тихий голос, який до мене українською мовою говорить: ну що, як вам настрій? Ми відходимо на 100 метрів, і він до мене говорить, ми починаємо записувати інтерв'ю, я встигаю задати лише одне запитання, що тут зараз відбувається, що ви тут робите? І він каже, що ситуація в Севастополі зараз дуже напружена. Це все, що він встигає казати, ми не побачили, за нами йшли люди.
Документы покажи мне свои.
Севастопольский, он дает.
Не трогайте, пожалуйста. Не трогайте.
Вали отсюда, слышишь?
Не трогайте, пожалуйста. Не трогайте.
Благо, що підійшла поліція. Нашого цього хлопця забрали в поліцію тільки за те, що він українською давав інтерв'ю каналу. Я знайшла цього хлопця, довела, що він дійсно з Севастополя, з Сімферополя.
Народився я у Вінницькій області, але вже 14 років вже проживаю у місті Севастополі і навчаюсь у Сімферополі. Я не вважаю неправильним те, що російські військові окупують територію, окупують українські частини.
Значит, группа женщин начала рассказывать фантастические истории о том, что происходило в Киеве, и о связи крымских татар с Турцией, якобы огромных суммах денег, которые там возят самолетами в карманах. Ну, то есть такие дикие истории.
Они настраивают татар против нас, против россиян. Потому татары вот выступали здесь вчера.
Ну, очень много татар, которые не за нас, за Россию.
Во время трансляции ко мне подошел казачок, значит, и шепнул на ушко: если ты хоть что-то вырежешь, я тебя найду потом, и, ну, мы с тобой поквитаемся. Понял? Ну, я сказал, понял, и отдал всю целую эту трансляцию, всю эту белиберду одним большим куском.
Напади були такі, це треба психологічно витримати. Це, не знаю, алкоголіки, казачки, спортсмени, такі божевільні жінки. Там всякі методи використовувалися. Автор сценарія Борода і Сурков. І вони знають, як це робити, щоб навіть потрапляючи на камеру, як провокувати, да? І це треба дійсно мати сильну витримку, щоб це витримувати. Це і погрози, і напади, да, такі.
Тобто загальна атмосфера, ну просто її важко передати словами. Атмосфера страху, тривоги. Я щоранку просипався і думав, що цей кошмарний сон закінчився. Що починається, що я от проснувся і нормальне життя відновлюється. Тобто це все приснилося, це просто був якийсь кошмар.
Когда мы выезжали из города, мы заметили за нами погоню.
Ревякина, площадь Ревякина, на заправку хотят повернуться, развернуться. Блокируем все, блокируем работу. Мы через Максимку двигаемся на объездную в сторону Сапун-горы. Лабораторки перекрываем вверх!
Нас блокируют, и из всех этих машин выбегают люди вооруженные. Вот, и вот они нас вытягивают из машины и начинают избивать. Но били очень жестко. Парень с пистолетом, значит, он пистолет возле моего уха держал, возле головы, и сделал несколько выстрелов, таких устрашающих. И я от этого действия его я слегка успокоился. Я понял, что если стреляют возле уха, значит, убивать не будут. Забрали камеры, да, и отдали ключи, говорят, едьте. Я говорю: ребята, давайте документы, наверное. Вот. Они говорят: нет, документы мы не отдадим, документы у нас останутся, это наш трофей.
Везли в невідомому напрямку, потім ми зупинилися, вони витягнули всі речі мої особисті, які в мене були. Певний час мене залишили там в машині, потім повернулися, викинули посеред поля і сказали: забирайся, тобі тут більше не раді, і краще не з'являйся в Криму, оскільки цього разу ми тебе пробачили, але наступного все буде значно гірше.
Було кілька таких випадків, коли я по телефону домовлявся з кимось на зустріч, а потім я бачив, що там нас, наприклад, чекали якісь інші люди, або там самооборона, або ще щось.
По дороге нас остановил некий блокпост каких-то казаков.
Нет, там была милиция крымская, Милиционеры в форме.
Но они были осведомленные, и казаки, они были осведомленные о том, что произошло.
И казаки, да.
У меня разбитое лицо, здесь все в крови, подходит мне один полицейский, милицейский, не знаю, как назвать, говорит: а что с вами случилось? Я говорю: да нормально, все там, у вас, знаете, там, женщины, водка, там, икра, бывают разные несчастные случаи. Он на меня смотрит, так улыбается, говорит: ну так вы же не ходите в следующий раз куда не надо.
Значит, каждый день мне приходило несколько уведомлений о том, что ваш Gmail пытаются взломать, ваш Facebook пытаются взломать, и были звонки на телефон с молчанием, да, то есть звонок неизвестного номера, молчание. То есть это было постоянно, то есть утром, днем, вечером. Это, конечно, тоже немножко заставляло задуматься и стремало, скажем так.
Вони всі кричали, що вони чекають бандерівців, що вони не дозволять, що тут там будуть вбивства, як на Майдані і тому подібне. Але з ворогів були тільки ми, українські журналісти. І всю свою агресію вони направляли на нас.
Конечно же, были и те коллеги, которых коллегами после этого назвать и сложно, те, которые стали довольно быстро под рупор российской пропаганды. Мы знали, что наши же коллеги, с которыми мы раньше вместе работали, вместе могли пойти после работы где-то выпить пиво, сейчас стали активно стучать ФСБ на своих коллег и бывших друзей.
Там в мене бейсболка була з Радіо Свобода, звичайно ж, я мусив її прибрати, вдягатися так, як я раніше не одягався. З дому виїжджав на машині, залишав машину, наприклад, десь в одному місці, а сам далі добирався іншими якимись моментами.
У 2014 році, ще 18 травня, день жалоби, депортації, можна було відзначити. Мені було цікаво, що ж відбувається на площі Леніна, і ми пішли стрімити звідти. І ми до цього Майдану не дійшли. Там є така вулиця Чехова, коли ми туди підходили, нас вже захопили, це таке угруповання, брати Мартояни.
Идите отсюда, ребята! Идите там в Киев, Бандеру, держите фашистские флаги!
І вони почали нас, ну, просто силоміць вести до цього офісу Компартії. Я зрозумів, що ми можемо просто зникнути. Ну, розумів, що з ким зіштовхнувся. І коли ми перетинали площу Леніна, ми вже під їх конвоєм йшли, мене впізнали дехто з кримських татар просто в обличчя, і я їм сказав просто, ну, оприлюднити, що нас захопили. І коли нас довели, що це пішло вже по соцмережах,
Кримського журналіста Османа Пашаєва вже майже 6 годин допитують у міліції.
нас передали поліції російській вже, да, окупаційній, і це вважаю, що це ну, На level, на рівень краще, да? Тому що у мартарянів ти можеш зникнути, а у поліції ти можеш, ну, там, сісти у в'язницю. Да?
Мы решили, что лучше не пытать судьбу, с одной стороны, и что нужно уехать. С другой стороны, мы хотели, как бы, чтобы уехать со смыслом. И поэтому мы решили проводить военнослужащих из одной военной базы, которые тоже приняли решение выехать с территории Крыма.
Будем надеяться на то, что не будет никакой войны. Потому что как мы? Мы все славяне, все братья. Мы должны как бы это.
Да, я видел твоих братьев вчера утром.
Не, ну все равно. Но если честно, да, если честно, все братья находятся здесь, вот.
Ми вже почали створювати Крим Реалії, і ми відчули, що за нами вже і прослуховують, і слідкують. І це вже було не проти всіх, а це вже було конкретно проти мене і тих колег, які почали працювати на Крим Реалії. І нам доводилося зустрічатися десь теж на нейтральних територіях, десь на якихось пустках, десь на якихось отшибах.
В моєму телефоні вони побачили фотографії вбитих на Майдані майданівців 20-го, які були розстріляні. І по цих фотографіях вони завели справу вбивство Беркута на Майдані, і мене зробили свідком по цій справі і призначили допит на наступний день, 19-го, в слідчому комітеті. Я знав, що ще немає бази даних на цьому так званому кордоні Крим-Херсонської області, я покинув півострів разом зі своєю групою.
Вы провоцируете, вы провокаторы.
Никого, не кричите на нас.
Вали отсюда, слышишь ты?
Не трогайте, пожалуйста.
Коли я повернулася з свого другого відрядження, я потрапила в лікарню. То, що фізично, морально сприйняти те, що там відбулося, я настільки нервувала, тобто в моїй голові наскільки не вкладалося, що зараз відбувається, що так сталося.
Оцей другий етап, коли гаряча фаза окупації завершилася, а почалася така холодна фаза, то психологічно було, можливо, ще важче.
До августа 2015 года я продолжал работать в Крыму. Практически сразу после аннексии я стал фрилансером на крымском проекте «Радио Свобода». Когда за мной уже начали вполне открыто следить ФСБшники, чтобы напоминать о том, что, друг мой, мы про тебя знаем, и ты не можешь ходить, не боясь нас, тогда стало ясно, что я рискую не своим здоровьем там или свободой, я рискую еще и всеми теми людьми, с которыми я работаю.
Вооруженные люди попросили их не мешать их работе, и взамен те пообещали не мешать работе аэропорта.
Більше всього в своєму житті я завжди з дитинства я чогось боялася війни. Я її ніколи не бачила, я знала її тільки з сторінок з історії. Коли я побачила, що відбувається в Криму, я зрозуміла, що ми дуже близько до цього. І це було дуже страшно.
Я не міг навіть подумати, Що моя доля буде приблизно така сама, як доля була мого діда, який так само втікав з Польщі, коли їх там спалили майно, і вони мусили все кидати, щоб тільки залишити дітей живими. І так само, як мій тато, коли йому було 6 років, був змушений втікати. І потім моєму сину, коли йому було 6 років, так само довелося покидати друзів, свій дім.
Но я уверен, что мы туда вернемся. Я в этом не сомневаюсь.
Це був спецвипуск «Крим Реалії». Ми показали історії журналістів, які працювали у Криму під час анексії та щодня наражались на смертельну небезпеку. Дивіться нас в YouTube та соцмережах. До зустрічі за тиждень.